Вже міняється на очах.
А посприяв цьому народний депутат України Віталій Журавський. Відтепер центральна магістраль Народичів має якісне дорожнє покриття.
Дуже добре, що перший мій візит в якості вже нового народного депутата, парламентарія сьомого скликання саме починається з мого рідного Народицького району. Це перший район, куди я заїхав. І дуже добре, що саме тут ми відкриваємо нову дорогу.
Раніше на дорозі були лише ями та вибоїни. Таке швидке оновлення дорожнього покриття стало важливою подією у житті усіх народичан.
Це дійсно дорога виконана новими сучасними методами, можна сказати, європейська дорога.
І приємно йти, їхати. Навіть шофера говорять, що подушка не така, що там аби тільки покласти. п'ять з половиною десь до шести сантиметрів подушка. Тобто дорога не на один день.
Жителі Народичів висловлювали слова вдячності народному депутату України Віталію Журавському за його допомогу у відновленні візитки їхнього рідного краю.
Людина це самостійна, така удумлива, все, ну, старається все для людей. І я кажу, як їду на велику до зараз я, я не чувствую, можу йти тридцять-сорок кілометрів на годину.